Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Поки до троянд квітуючих ще дуже далеко, досить таки далеко, чекати і чекати, терпіння і терпіння нам. Я вирішила, що оскільки канал все-таки з квітами, хай і трояндами, але треба щось квіткове та й відзняти, квітуюче точніше, та й відзняти, щоб так весна не пройшла зовсім в такій картинці обрізування, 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 підживлювання і так далі. А хочеться якихось барв, якихось кольорів, якихось відтінків. І, звісно, що так, як і насправді, коли лишень починають перші провісники весни десь показувати навіть лишень свої носики з-під землі, ми вже бігаємо, заглядаємо, наскільки ті носики підросли, що там можна новенького побачити. Так, і, звісно, тішить воно щодня все більше і більше, все більше барв. І так, хочу теж, кажу, на каналі щось мати кольорове і барвисте. Пролісок – це такі мої, якби, одні з улюблених квітів, одні з таких спогадів дитинства, коли було дуже багато пролісків в лісах, і ми ходили постійно, дивилися. Звісно, ну, в моєму дитинстві не було телефонів, камер і так далі. Фактично це все запам'ятовувалося очима, так оцінювалося, милувалися ми і собі от відкладали в якісь куточки пам'яті. І, відповідно, коли це ну, в природньому середовищі, природньому такому зростанні, так, це є цілі, ну, не знаю, цілі поля, можна сказати, скільки ти йдеш тим лісом, скільки і та блакить поширюється, розтягується, і як скільки око сягає, так скільки сягає зір, скільки тої блакиті. Тепер в мене і тут росте ця блакить. От, придбала я в одної пані, ну, найшвидше за все, так, дуже, дуже найімовірніше, що такі квіти потрапляють все-таки з лісів у двори, а потім фактично розмножуються, і в мене ось воно вже розмножилося. Придбала я відразу багато, бо воно розростається, відповідно, відкопують там такі цибулини, що, мабуть, відкопують скільки попаде, а ніхто їх не рахує. От, і от що я хочу показати, так, що розмножується воно дуже прекрасно, принаймні в мене насіялося, як цибулечка дрібнесенька така, от, там дуже-дуже багато таких зеленесеньких, тонесеньких таких шнурівочок, можна сказати, так. От, ну, цибулинка є цибулинка, цибулькові є цибулькові. Тому ось така блакить, одна з улюблених полянок. Лаванду я позабирала тут, ну як позабрала, дуже кардинально постригла, щоб якраз звільнити місце цим красенням, проліскам і гарно краєвид собі в тому числі, щоб очі милувалися тою красою і барвою.
Звісно, не проліски єдині. Це не найперша квітка, найперші проліски білі квітли, чи то підсніжники, не знаю, вони вже ось відквітли, вже вон там насіваються. Я не обриваю ніякі ну, коробочки насіннєві, нехай воно природнім своїм циклом висівається і розмножується. Хочеться більше тої краси. Звісно ж, то, крім пролісків, підсніжників, квітнуть уже і крокуси повним ходом, деякі вже відквітли, які ранішні є сорти. От, тому так потрішечку пройдуся, покажу, що милує оком зараз. Та, звісно, що і вас також, не тільки в мене. Пушкінія, різні сорти також, проліска. Я позабувала ті всі латинські назви, є і біла, і така блакитна. От, і пушкінії є також різних сортів, і полосата, отака ось дуже гарний ніжний колір. Він біло-блакитний, але прожилочка, так, оцей ось посередині йде така смужечка чітко, яка видно, ну, вона таки темно, така блакитна, але загалом фон, чи то не фон, а зафарбовання, можна сказати, навіть вся пелюстка, вона така ніжно-ніжно-блакитна, вона не є чисто однорідна, вона не є така аж дуже блакитна, але от оця білуватість зливається з блакиттю. І при основі, звісно, вона теж блакитна, і ще та смужка додає, і дуже-дуже гарно це виглядає. Тут, знову ж таки, кольорова, там буде біла. Трішечки пофокусуюся на різних барвах тих пушкіній і додам музику якусь. Хіонодокса теж дуже популярний первоцвіт такий в саду. Теж є різних барв, подивлюся, які в мене. В мене де одна вже відквітла. А яка це в мене? Така синювата, так, темно-синенька, не така, як оці проліски, такі насичено сині, ні, але досить такого вираженого синього кольору. Вона перша квітне, а ось оця рожево-бузкова, вона не є рожева, вона не є фіолетова. Ну та, такий бузок, можна сказати, бузково-лавандовість і рожевуватість видно, провідняється. От, ближче до країв, бо при основі вона все-таки біліша є. І вона якраз пізніший сорт зараз квітне. Чим вона така ще цікава, вона <laughs> ну, кілька квіток на пагоні, тобто не по одній квіточці вона нарощує. І коли вона починає, вона квітне там трішечки нижче до землі, а потім під час квітування вона не тільки квітка збільшується, а й росте, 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 підростає квітоніжка, от, і вони стають набагато помітніші. Ці хіонодокси, навіть звіддаля вже їх гарно видно, бо вони підросли. І загалом, ну, як на мене, згідно мого смаку, вподобань, ось отакі килимки первоцвітів, ну, це дуже-дуже особливий такий час, особливе місце. Звісно, після зими хочеться, щоб було побільше таких барв, побільше кольорів, і так, туди найперше тягне. Так. Потім, звісно, перевіряємо, чи там повилазили півонії, що там ще починає вилазити, так, але первоцвіти то є первоцвіти, то є особлива насолода після зимівлі. Ще чемерник потрапив в кадр, так, теж в мене є кілька сортів, є махрові, є прості, є зеленкуваті, такі від самого початку, є темні, які потім всі стануть зеленими, зеленкуватими. Він теж насівається, я не знаю, чи буде щось з того, там вон ціла полянка лівіше біля значка, біля позначки насіялася вже, не знаю, чи дійде воно до того етапу, коли вже можна буде розсаджувати, чи він заквітне. Ось іще якісь сорти. Сорти не пам'ятаю, але вони точно різні. Так, і дивлюся, куди дивлюся, щоб не наступити, бо в мене тут ще одна краса вилазить. Ой, хочу показати якось так. Ну, бачите, цей простий, не махровий, але вже от від самого початку поєднання такої зеленкуватості із темним таким бордовеньким. А вон там далі, там суто зелена від самого початку. Не любить воно сонце, так все-таки кажуть, але нема в мене так багато місць, щоб я садила всі в тінь, в затінок, поки що так нема. Тому частина все-таки росте на сонці. Білоцвіт теж дуже популярний, досить висока квіточка, висока квітоніжка, велика квітка, гарної форми такої. Крокуси раніше ті, що вже відходять потрішечку. Ще з цієї сторони, з цього ракурсу покажу. Чемерник або ж гелеборус. Гелеборус. Так. Ну і тут, поки я дійшла сюди, вже воно відцвітає. Так, це один з улюблених крокусів, King Stripe або ж Pickwick. І так, і так його зустрічаю. І так, відцвітає. І вже пора позабирати кульбабу, бо вона тільки вилазить і вже квітне, вже з пуп'янком. Але крокуси є крокуси, дуже гарні, на жаль, кажу так, вже потішили, відцвіли, відтішили так. Така полянка дуже гарно виглядає, ефектно, коли садити їх відразу побільшенько в одне місце.
І ще трішечки краси хіонодокса, ще одна. Оця справа, це була та синя, що перша вже відквітла. А от зліва якраз така темно-бузкова, навіть не ні, це не бузок, темно-фіолетова, все-таки фіолетово-синя, дуже гарна барва і відрізняється. Бачите, тут по одній квітці, ну, рослинка така досить делікатніша виглядає по одній квітці. Квітка більша, звісно, ніж ті, що квітнуть по кілька квіток на одному пагоні, переважно по три, по чотири. А ось така гарна красуня. І нижча вона, та що одна квітка, досить так нижча, на, так, відповідно, більш при землі, хоча не при самій землі. І що мені тут ще дуже подобається, вже медунка вилазить, ось оця жовтизна. Жовтизна нарцисів. Нарциси потішили, нарциси, передовики. Я їх не сподівалась побачити на початку лютого, якщо чесно. Ось оці красені жовто-зеленкуваті, вони дуже швидко вилізли. На початку лютого вони вже були, показалися з пуп'янком. Я побачила, що буде багато, бо я їх посадила. Відповідно, перший рік після висаджування вони не квітли майже. Кілька було зовсім пуп'янки, я переживала, що так багато посадила, але, звісно, вони мають корінитися, зміцнитися і потім вже показати свою красу, потім квітнути. Я побачила, що буде дуже багато, але початок лютого куди? Але, звісно, пройшли заморозки, вони притормозили, пригальмували, точніше. Пройшла та вся хвиля заморозків, і вони собі взяли своє і вже розквітли. Сьогодні похмуро, не є так холодно, але є похмуро. Відповідно, вони такі більш закриті. Ну, деякі відкрилися, ті, що перші, але ті, що так пізніші трішечки, бо вони все одно не всі в один час вилізли, не всі в один день вилізли. От відстають деякі, то так, вони трішечки, видно, що ще відкриватимуться. Якби було сонце, вони би швидше, більше відкрилися, але поки що так, похмуро. І тут ще якийсь сорт, я не пам'ятаю, чи я купляла, чи це мені так приїхали разом десь копалися, бо мені теж вони, я їх купила досить багато, і мені така пачка приїхала відразу. Ось ближче покажу, дуже гарна форма, гарна така поляночка яскрава. Яскрава і весела, позитивна, позитивний колір, позитивна барва. Хто знає, <laughs> який кут ставати, щоб було видно тільки квіти, а не ті всі пристосування, злив води і так далі. І ще покажу красення одного. Горицвіт або адоніс, горицвіт весняний. Адоніс теж тільки якось так, ну, не було, не було, не було, та? Я полишала спеціально ось ці сухі ось патички, це його я полишала, щоб я тут не виполола і не, там, не знаю, не стала, чи нічого не посадила поверх, бо я так можу.
І тут нема, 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 вже там нарциси повилазили з великими пуп'янками були. І тут гульк, Адоніс, раз, з-під землі тільки ніби показався, вже другий, третій день вже квітне. Дуже швидко. Коли йому от погода якраз така, як треба, сприяє тепленько, то воно все так швидко наростає. Куди там? І, звісно, барва просто прекрасна, жовта, насичена. От зараз по хмурому такому освітленні вона може не така, хоча здається яскравою, а коли сонце, вона прямо аж ще більше відсвічує, підсвічується. Квітка не мала, дуже цікава, чим ця рослина, що вона отакими кульками, от прямо з-під землі пролізають саме кульки, от прорізаються так, не як ти бачиш, як травичка пролазить, а от якраз кулька витикається з-під землі, і потім відростає, і раз, і вже квітне. Ось така краса, теж дуже цікава рослинка, як на мене. Що тут ще? Троянди не обрізала, тут ще не дійшла. Ну і ще кілька чемерників покажу. Це найтемніший красень, найтемніший і махровий. Дуже гарний колір. Я знаю, що багато хто ганяється якраз за темними. І от мені, я десь, не знаю, придбала зовсім не задумуючись, не замислюючись, і виявилося, що він такий темний, прекрасний. Ще й махровий, гарної форми такої. Вже деякі квіточки відцвітають, будуть сіятися. Ось уже <laughs> видно, що сіється, прошу. І вон з попереднього року насіяно, але воно що, воно росте, цвіте, росте, цвіте, сіється. Тільки встигати от обрізати те, що попідсихало. Ось отак. Такий кущик, така весняна краса і втіха. Ще один сорт насадила.
Ну і ця махрова дуже гарна. Теж вже одна з перших. Так, тут найтепліше, швидше за все, що через це вони найперші тут і починають. Та й загалом вони ж то, чим вони славляться і чому ми їх садимо. Я, принаймні, їх посадила. Тому що воно вважається, що воно квітне навіть коли ще сніг є, так, мороз. Ну, в мороз воно загальмовує трішки, але коли сніг, то може таке бути. Тому це така незвична квітка, незвичне явище, коли ще ніби холодненько, зима, а квітне якась квітка. Тому ми, мабуть, їх і хочемо бачити в себе в квітниках, так, цю незвичну красу. І що мене ще тут здивувало, так здивувало? Тюльпан. Це, до речі, вже третій день його в мене. Я його побачила позавчора. Ось. Хоча треба подумати, коли те відео вийде. Сьогодні, надіюся, викласти його. <laughs> Тому це буде актуально позавчора. Ну так, все-таки, коли я його знімаю, то там. Ось трішечки такий напівзакритий, бо кажу, похмуро, але загалом я побачила і здивувалася дуже. Це тет-а-тет, це один з перших ботанічних, тут взагалі було 5. Посаджено, зараз є 3, один не буде квітнути, ну, 2 заквітне, і коли вони, ну, якби молодші були, так, хоча це лише третій рік, тобто 2 роки підряд вони квітли по 3 квіточки на одну рослинку. Зараз видно, що тут є 2 квіточки, на іншій одна, і загалом тут дуже багато в мене не зійшло, тут дуже багато перерито, я бачу, працювали тут тваринки, і деякі навіть, ну не те, що деякі, навіть не зійшли не тільки ботанічних тюльпанів тут дуже багато, а і таких звичайних тюльпанів не зійшло багато, і не зійшли тут мені крокуси, я садила такий ряд, цілий піквіка садила, вже 2 роки квітнув гарно, а цього року нічого нема, жодної цибулини, тому так. Тому це такі, може, навіть останні промінчики з цього куточка, того, що я садила перед цим, так, і воно мене тішило. Треба буде знову восени поновлювати тут красу. А ось такий тет-а-тет цьогоріч, це перший ботанічний тюльпан, який розквітнув. Несподівано кажу, я якось є більш ранніші поліхрома, але, на жаль, та поліхрома в жодному з трьох місць не зійшла цьогоріч. Тому і виявилося, що тет-а-тет квітне перша. Красуня, перший тюльпан. Ось така гарна, гарна, якби мені втіха, гарний сюрприз і чудесна, причудесна краса весняної барви. Дякую вам за увагу, що у вас квітне. Пишіть, діліться, коментуйте. Вдячна, звісно, за перегляд, за відгук, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!